Вітаємо групу веломандрівників, які подорожують вишиваним шляхом. Дуже тішимось, що вони відвідали Дрогобич.
Наш вишиваний шлях проходить через близько 20 областей. Тобто в кожній області є своя якась пам'ятка або місцина цікава, яку обов'язково треба заїхати подивитись і відкрити для себе, от в особливості і нам, як первопрохідцям, красу всієї України. В нас їде дві групи. Одна виїхала з Ужгорода до Києва, інша з Харкова до Києва. Маршрут нашої групи складає біля 18 днів. В основному це молодь з міст різних, абсолютно вся Україна.
Почему я поехал сюда? Ну, во-первых, интересно, Карпаты — это сказка. Тут каждый день по 70 км, вот, в течение 18 дней, вот как я выдержу? Выдержу ли? Молодежи то, конечно, хорошо, а вот я потянули за ними.
Дуже-дуже, по-перше, красиве місто. Кожна будівля, майже кожна, це є як історична пам'ятка. От для туристів, і ось, я ж кажу, ми просто не встигли все це охопити.
Вітаємо Дрогобич!